От мене питають, яка пральна машина зараз краща в магазині. Ну, вроді б то L G непоганий бренд, да? Це у нас L G. Я на ній буду другий раз міняти підшипники. Тут у нас все по-польськи написано. Модна машинка. Тепер увага. Випродуковано в Росії. От. Бачите, як вони гарно роблять? шістнадцятого року машинка. Другий раз поряд будуть мінятися підшипники. Бачите, як вона поржавіла? З польської техніки такого нема. От. Ось, будь ласка. шістнадцятий рік. Ось. Дата продукції. Восьмий місяць, шістнадцятий рік. Да, шкода мені поляків, якщо в Польщі досі таке продається. Це при тому, при всьому, що е, L G збирається теж в Польщі.